Репортер Доти 2, епізод 35.
Ще не час заряджається. Ще не час. <clears throat> Даруйте. Не можу телепортуватися. Ну, тоді лишається покластися на мій професійний дар ухилятися. Час ухилятися. Я уй, кур, трес, ой, о. Я помщуся за тебе, Енігмо. Дарма, що ти Енігма. Екзорт! GG. Прошу, закінчуйте вже! І скаргу на Енігму! Ви за це поплатитеся! Гаррі, як же вас тут багато!
А що, ми женемо сюди по одному і здихаємо? Так, я теж хочу! Юху!
А, ніколи не знаєш, як піде гра у доті. Кілька помилок можуть мати незлі наслідки, еге ж?
Ще пак! Ой, лишенько! Нижня лінія у страшній халепі! Це найбільша зграя кріпів, що я коли бачив! Як ми взагалі таке допустили? Йой! Так, за мною! Дуже добре, ще трішечки.
Гоу-гоу-гоу-гоу, гей, вау, гоу! Молодець, фонтанчику! Нам треба причепити до нього колеса і посунути на чужу базу. Наш план накрився мідним казаном, еге?
Усе гаразд, хлопці, але давайте вже якось триматися гурту. Разом воно ж краще.
Воно все гарно, але є важливіше питання. Куди поділася команда пітьми?
Закладаюся, вони пішли на Рошана.
Твоя правда. Сраколис. Ми спробуємо їх зупинити.
Запросто.
Отак! Моя чорна діра готова! Рушаймо!
Так!
Мастимо їм!
Я гірокоптер.
Рошан поліг від команди пітьми.
<clears throat> Рушаймо захищати базу. Юху!
Озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу Play.ua.